Слава Ісусу Христу! Дякуємо, Отче, за науку. Порадьте, що робити з молоддю, вона не хоче ходити до церкви. Дуже гарне запитання. З молоддю якою ви маєте на увазі молодь? Ту, що у вас у хаті, чи ви хочете за всю молодь України сказати? Я вам колись розказував, що, знаєте, оцей наш глобалізм, щоб всі люди в цілому світі були щасливі. Я вас прошу, не треба. Не треба. На то є Папа Римський, я й думаю, щоб всі люди були щасливі. Ми маємо думати за свою родину, за тих, хто в нас в хаті. А то диявол своєю хитрістю розказує тобі: дивись, біжи там рятуй, їдь туди молися, там біда, сюди біда, щоб ти лишив свою хату. Щоб ти забув за своїх, тих, що біля тебе. Найдорожчі і найближчі – це ті, що коло вас. Якщо ви в подружжі маєте чоловіка, якщо Бог поблагословив вас з діточками, це ваш обов'язок, це ваше місце, де ви маєте показати Богові здатність жити в спільноті. І у вас є родина. Є брат, сестра, вуйко, ще там хтось. Значить, і це теж, це є люди ваші близькі, в першу чергу. Як каже Господь, як ти можеш казати, що любиш Бога, якого не бачиш, якщо ненавидиш ближнього, який коло тебе? Ми маємо починати від своїх ближніх, ті, що до нас найближче. І як молодь привернути до церкви? Власним прикладом, більше ніяк. Якщо до 18 років ви не навчили дитину, не брали за руку, не вели до церкви, то після 18 років забудьте. Жніть плоди то, що маєте. І чекайте кари за те, що ви упустили свій елемент виховання. Дитина повинна мати свободу. І тою свободу ви повинні її навчити. Та як я буду брати за руку до церкви, я буду паралізувати її свободу. Дитина до повноліття повинна робити то, що каже тато і мама, аби навчитися, що вона, щоб щось знати, треба сі вчити. Щоб вона знала, що є вчитель, тато і мама, і є учень, дитина. До 12 років вона має бути вже в церкві, вона вже має знати все. Що таке Пасха, що таке Великдень, що таке піст, поклони, як зайти до церкви, куди, які ікони цілувати, коли вклонятися, коли не треба, коли ставати на коліна, коли треба стояти рівно. Вона вже в 12 років має знати.
Візьміть приклад з євреїв. Вони так, до 12 років мама вчить дитину, вона має знати Тору, вона має знати в синагозі, що куди приходити, що сі молити, вона повинна все знати. Після 12 років все, мама передає дитину татові. Якщо це хлопець, то це тато має її вчити ремесла і так далі. А мама відповідає за те, що дитина має знати релігію, церкву. В нашому варіанті церкву, в варіанті євреїв синагога. І якщо ви дитину навчите, бо як ти можеш сказати, ти кажеш, мама, я йду, та й ти йдеш, бо ти дитина моя. Я сідаю їсти дитину, і ти сідаєш їсти, ні? Я собі купую плаття, і тобі купую. Я собі купую взуття, і тобі купую. Я купую. І це має бути повага. Дитину треба вчити, що то, що вона має, це дякуючи татові і мамі. Не за того, щоб вона така значуща. Ні. За те, що тато і мама такі милосердні, що вони показують дитині, як вчити, і адаптують її до самостійного життя. І якщо ви це упустите, вам не поможе ні священик, ні владика, ніхто, щоб вашу дитину привести до церкви. Тільки власним прикладом. Якщо вже доросла, а що дорослим робити, як вже більше як 18, розкажіть їм, що є такий канал Василь Колодій в Ютубі. Хай слухають. Тоді прийдуть. А так не прийдуть. Та, Марія, слава Ісусу Христу, отець Василь, як можна заставити внуків ходити до церкви, бо батьки ніяк не можуть час, не мають часу, говорять. Ну, та сама історія. Якесь актуальне, слухайте. Ви що, одну якусь одинакове відео подивилися, чи що? Тут батьки не знають, що робити, а тут дід з бабою не знають, що робити. Якщо дід і бабка, то це значить діти ще малі. За руку дитину і до церкви. Починайте з пасочки. А велике свято, ходи, йдемо на Пасху. Але дитині на Пасху треба щось купити. Нові капці купити їй. Купіть нові якісь кросовки, якесь плаття купіть нове. У нас так робили в селі. Я знаю, що як йшла Пасха, обов'язково має бути така обновка. То вона і дитина береся, каже, о, десь як файно виглядаєш, йдемо до церкви. Та так може всі зрушити.
Олена Романовська. Отче Василю, дозвольте запитати, чи людина, що померла після Пасхи, зразу попадає в рай? Ну, є таке вчення церкви, що в часі пасхальному, від Пасхи до провідної неділі, якщо хтось помирає, там чин похорону навіть інакший. І біла процесія, ну тобто то, що символізує, що людина зразу попадає до раю. Хоронять не з чорного процесію похоронну, та, а з білого, так, як на свято. І тому, ну, дивіться, якщо вона померла на цей пасхальний час, ну, якщо вона собі підобрала цей час, напилася пігулки або ще якусь біду собі зробила, ну, то вона зразу до пекла попаде, хоча це і пасхальний час. Якщо вона піде самогубство, якщо піде дорогу в Юди, то певно, що піде до пекла. Отче, скажіть, будь ласка, свою думку Івана, 8 глава, 1, 11, що Ісус писав пальцем на землі. <laughs> Ну, Івана, 8 глава Івана, це коли йому привели Марію Магдалину, що злапала її на перелюбі. Так? І вроді там по закону мали її каменувати по єврейському, і привели до Ісуса і кажуть йому: що ти скажеш? По нашому закону ми маємо її каменувати. Ти що на це скажеш? А Ісус сидів, мав якийсь такий патичок і там на землі щось там писав, так? Ну, є різні там позиції, що писав, каже, гріхи там її на землі, так? І потім взяв так ногою раз і нема гріхів, так? Він сказав: хто з вас не має такого гріха, як вона? Бо то часто кажу так в спрощеній формі, хто з вас не має гріха, хай першим кине камінь. Не просто гріха немає, а такого, за який ви її каменувати хочете. Тобто гріх перелюбу, гріх чужоложства. І вони так раз, ну все, ну, всі як один чужоложили, чинили перелюб, розумієш, а привели каменувати за перелюб. Ай-яй-яй-яй-яй. І таких є багато між вами, які дуже любите когось очорнювати, забувши, що душечка то трошки чорновата з одного боку.
То проклинала, то обмовляла, то бажала зла, або була і всякі і гірші інші гріхи. І тому вони покидали ті каміння на землю, і Христос каже, де ті, що тебе осудили? Вона каже, нема. Він взяв ті гріхи ногою так шух, що там писав на землі, і каже, ну, і я тут не находжу тобі вини, іди, але більше не гріши. Іди, більше не гріши, бо тому що бачиш, що до чого веде гріх. Це нам, щоб показати, що наслідок гріха – це смерть. Бо як був би Христос за неї не заступився, її були би каменували. Тепер розумієте, хто може прощати гріхи і хто може врятувати від смерті? Ісус. Крапка. Ксенія, слава Ісусу Христу! Отець Василь пише вам Надія. По життю я жила вірою в Бога. У мене велике горе, помер мій син. Я втратила віру, моя душа пуста. Допоможіть мені, дякую. Ну, тут помогти складно. Ви же сумуєте за сином, який помер. Для того, щоб ваш сум пройшов, мені треба вернути сина. Але я не думаю, що це можливо, так? Смерть – це такі ворота, коли які переступаєш, і вони якби йдуть в одну сторону. Христос воскрешав мертвих, але Він на то мав як задум Божий. Я буду говорити вам простіше. Кожного із нас хтось помирає. Іде війна, люди гинуть, ніхто не знає, всі під Богом ходимо, так? І знаєте, що саме цікаве, і ми всі повмираємо. Просто в різний час. І хочу, щоб ви собі зрозуміли одну річ. Для Бога немає мертвих. Як каже Ісус, я Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог не мертвих, а живих. І перш ніж був Авраам, я є. Поки був Авраам з вами, я є. І я є постійно, каже Господь. І ті, що жили, ті, що народилися, вони живі постійно. Факт тому, де вони, то друге питання. Але то, що вони живі, то так. Просто вони, навіть якби переїхали в другу державу, далеко, десь, що до них не можеш добрати. Значить, але діло в тому, що і ми там будемо. І тому, коли його нема тут з нами, це є боляче, це є сумно. Але я завжди знаю і переконаний в тому, Якщо в нас в житті ми маємо якусь втрату, починаючи від найбільшої втрати, коли вмирає хтось із родини, особливо молодий, та? Або воїн загинув, або інші речі, і продовжуючи на якісь простіші втрати, які в нашому житті бувають. Бо втрата буває різна, крім людини, яка помирає, може бути машина розбив машину, ще там щось, втрата, ще якась там, дитина пошкодила якусь любиму річ, втрутила телевізор. Ну це теж втрата. Ну вона не порівняється з втратою, коли людина помирає, ясне діло. Але стан, який в нас всередині, принцип, основа того одинакова. Це втрата. Просто та велика, а ця мала. Цю можеш восстановити, а ту не можеш. І я завжди кажу, коли Бог щось забирає, він робить місце, щоб дати щось друге. Якщо дитина розбила вам телевізор, що ви робите? Ну, якщо розбила, то, певно, купуєте другий, так? Тобто вже маєте місце на другий. Так, дорогою ціною. Але ясне діло, що ти купиш новіший, та не купиш старіший від того, що розбив. Якщо там інші втрати такі матеріальні, це зрозуміло, так? Але я вам хочу сказати про ту людину, яка померла молодою. Це не телевізор, його не можеш купити другий. Але це жертва. Це жертва, яка несе потім в родину ласку. Ісус Христос вмер на хресті. Якщо би Він міг би це в інакший спосіб зробити без жертви, Він би зробив. І коли в нас хтось умирає, це жертва за родину. Щоб родині простилися якісь тяжкі гріхи. І ви повинні це сприймати, Господи, хай ця жертва буде достойна, але дай нам розуму, щоб ми більше не грішили тяжкими гріхами. А якщо ця жертва за інших, то це буде ще важніше, бо тому що дякувати Богу, що в нас в родині все добре, але ця жертва за когось іншого. Хай він буде той, хто врятує. Бо знаєте, скільки людей прийшли на похорон і як їх то зачепило, ота втрата. Так, Бог через такі речі навертає інших людей. Тому сприймайте то як жертву. <coughs> Лариса Бондаренко. Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися своєю силою дев'ятниці. Коли молюся дев'ятницю до Божого милосердя, прийшло повідомлення у церковній групі Вайберу про прохання молитви за дівчинку воїна, яка застрягла на завданні під обстрілами на Харківському напрямку. Сьогодні дев'ятий день дев'ятниці. Мама цієї дівчинки написала в групу подяку за молитву. Таня повернулася із побратимами після 9 днів обстрілів, всі живі. Тільки один ранений. В Бога нема нічого неможливого. Дякую, отче Василію, за науку. Дякую вам за свідчення. Дай вам Боже здоров'я. Слава Ісусу Христу! Чому люди хворіють невиліковними хворобами? Дякую. Люди хворіють невиліковними хворобами, бо тому що медицина ще не навчилася ті хвороби лікувати. Навчуться – не будуть. Колись навіть антибіотика не було. Люди вмирали від простих інфекцій. Навчуться – не будуть. Тетяна, отче Василь, поясніть, будь ласка, поняття родового прокляття. Знаю, що Римо-католицька церква заперечує його, але багато різних священників проводять молитви на зречення від родових прокляття. Як правильно ставитися до цього поняття? Дякую. Ну, у мене навіть є молитвенник, я все люблю так скуповувати всякі такі молитвенники, де є багато молитов різних, ну, на різні потреби. І тому молитвеннику, як перлина східних, як воно називає там, ну, досить того, зібрані всі там молитви всіх підряд. І там теж є молитва за прокляття, зняття прокляття роду. Я вам так скажу, не знаю, хто це придумав, але кожна людина буде відповідати за себе. Не треба з себе робити Бога, знаєте. Христос умер за всіх. Не треба розказувати, що ти загрішив аж за цілу родину. Нічого собі, який ти важний. Ти би за себе відповів. Я знову розказую, знову той самий приклад, що я розказував, що диявол каже, іди рятуй тих, іди біжи туди, то а своїх там, а свої то дурне, забудь. Ми там думаємо за прокляття роду, знаєте, ми так само, типа, то не я, це прокляття роду. Я не винуватий, я що? Тягар, який є, який ви несете, свій хрест, це є ваш тягар. Ви його або несете, або відказуєтеся. Господи, не хочу нічого страдати, хочу жити вільним життям, мені нічого не треба, мені все одно моя родина, мені нічого не в голові. Твоя участь. Але, знаєте, прокляття роду, я не думаю.
Давайте відповідати за свої гріхи. Як ви докажете, що це прокляття роду? Як ви можете знати, що ви вже відмолилися? Є тут небезпека, що людина може бути постійно прожити ціле життя винуватою. Не треба. Жийте життям своїм. Проживайте своє життя. Несіть свій хрест. Христос чітко сказав, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Чуєте? Про рід взагалі навіть не говорить. Себе зречися всіх тих своїх забаганок, всіх своїх проблем. Зречіться самого себе, візьміть на себе свій хрест, не хрест роду, йди за мною. Для мене важливо те, що написано в Біблії. Решта то таке. Отче Марія Зубрицька. Отче Василь, поясніть, чому екзорцисти в основному є у православних церквах і монастирях, а в греко-католиків немає. Щиро дякую. Тут ви помиляєтеся. Тут ви помиляєтеся. Я би, знаєте, за екзорцистів десь окрему передачу зніму, навіть запрошу, може, когось, щоб вам розказати. Це дуже серйозне питання. Десь його легковажать, десь його зловживають. Це дуже серйозне питання. Дуже серйозне. І то, що їх багато у православних, це не означає, що це краще. Так скажу по-простому. І якщо їх мало або немає у греко-католиків, то ви не праві. Є. З одним я вчився в інституті, він є сьогодні в Дніпрі, я його дуже добре знаю, отець Василь Пантелюк. І в нас, у нашій церкві є їх, ну я точно вам не скажу, бо треба отця запитати, вони періодично зустрічаються, мають зустрічі екзорцистів цих, вони мають там відповідні завдання, вони мають, ну, це зовсім інші люди. Але це, по-перше, аскетичний спосіб життя, постійне перебування у молитві, піст не піст, він постійно постить і так далі. І коли він там має молитви читати, на кожний цей владика дає йому папір. Це дуже складний і дуже відповідальний обряд. В свій час відійшли, так забули за екзорцизм, і почалися великі біди в нашому народі. Я говорю за нас, за українців.
Через те, що люди перестали звертатися до екзорцистів, вони десь були трохи пропали, але, знаєте, одно діло екзорцист, а друге діло, як кажуть наші брати православні, бесов ганять. Знаєте? Місцями воно є карикатура, але є і екзорцизм. Добре, дякую щиро вам за запитання. Ви молодці, дуже активні. Що? Що ще хочете? Запитання до вас. Жила собі дівчина. Починається якась книжка. Нехрещена. У досить зрілому віці онкологія заставили її охреститися. У римокатолицькому храмі прийняла хрещення. Дві операції, хвороба відступила вже 7 років. Ні разу в житті не була до сповіді, яка, якщо прийдеться її затягнути до сповіді, а там назбиралося багато чого, їй потрібно сповідатися за ціле прожите життя чи тільки від часу хрещення. Це не про мене. Та хоч би і про вас, яка різниця. Хрещення знімає всі гріхи, всі, які би ти не вчудив. Хрещення знімає всі гріхи. Сповідається тільки від того часу, відколи прийняв хрещення, і з того часу, може, щось і нагрішив.